Всім привіт! Рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Я хочу подякувати всім, хто підтримує мій YouTube канал, ставить вподобайки, підписується на мій YouTube канал. Дякую вам. Продовжуйте це робити. Я потребую вашої підтримки, вашої допомоги. Про що я хочу розказати в цьому відео? Це відео із мого життя. Я розкажу вам, як кілька років назад я була без роботи і шукала роботу. І від біржі праці мене направили в одну організацію по пошуку роботи. На жаль, я в цій організації не змогла знайти роботу. Ну і була одна конференція, скажімо так, я навіть не знаю, як це назвати. Скоріше всього, конференція. Ну і прийшли, нас зібралося десь коло 10 жінок, всі жінки без роботи. І один оцей консультант італієць. І перше, що він спитав нас, він нас попросив трошечки розказати про себе. Хто ми, що ми, звідки. Все, що ми можемо і хочемо розказати. Так, ознайомче. Ознайомча бесіда, скажімо так, презентація. Ну, були італійки, були іноземки з різних країн. Приблизно вік десь 35-55 років. І хочу вам розказати про українку. Вона встала і почала розказувати свою історію із життя. Як так трапилося, що вона залишилася без роботи і в складному фінансовому становищі. Я не задавала їй ніяких питань, я тільки слухала, що вона розказує. Так що ця історія, я перескажу те, що вона розказувала. Я тонкості не знаю. Це можна тільки здогадуватися, як там було насправді. Ну, суть така, що вона вже в Італії десь до 20 років. Вона працювала в готелях по прибиранню, в барах, як офіціантка. І я так розумію, що останній час вона працювала теж в барі, як бармен. Я так зрозуміла. І батьки в Україні, вона українка, десь їй було коло плюс-мінус 50 років, 55, я думаю.
Батьки померли в Україні і залишили її спадщину. Ну, і вона каже, що в неї був колега. Ну, я не думаю, що це тільки колега, може, це і близький чоловік. Я не знаю, хто він за національності, чи він італієць, чи він іноземець, це не так важливо. Яка суть? Він почав їй говорити: та давай купимо бар, та почнемо свою справу. І він її вговорив. Вона продала нерухомість в Україну, і ці гроші, які мала, вона вклала в цей бар. Де вона купила бар? Вона купила, ви знаєте, Комо, північ Італії, всім знамените Комо і озеро Комо. Вона купила там бар, я не знаю. Вона не говорила, чи він вкладав якісь гроші свої. Ну, я не думаю, що він вкладав гроші. Я думаю, то всі гроші пішли її на цей бар. І якраз вони купили бар в такому туристичному місті. Там, якщо хтось був в Комо, там є фунікульор. І підніматися на гору, і там село, невеличке село, ну таке краєвид дуже гарний, це видно саме місто Комо, і видно озеро, гори, ну гарний, дуже гарний пейзаж. Там є багато ресторанів, кафешок, готелі відкриваються. От, пейзаж дуже гарний. Коли ще гарна погода, немає туману, то це такий казковий пейзаж, скажімо так. От, і тим більше, що озеро Комо і саме Комо знайоме на весь світ, це одне із туристичних місць, де з'їжджаються туристи з багатьох країн. Ну, ви знаєте, що багато хто і купляє нерухомість в Комо. Я не буду говорити про недружніх нам <laughs> людей, скажімо так, націю недружню нам. Я скажу, що вже багато років на озері Комо існує вілла Джорджа Клуні. Це американський актор, ви знаєте, голлівудський актор. Так що люди і самі багаті люди в Італії теж люблять озеро Комо і купляють там нерухомість. Ну, озеро варте своєї уваги, там дійсно колись в майбутньому я розкажу ближче, краще про озеро Комо, про гарні місця, от, що відвідати, навіть невеличкі села, такі зовсім маленькі, як Варенна, таке село, яке воно зажате між горами, скажімо так, і між цим озером Комо, і наскільки воно має свою якусь ізюмінку, свою магію. Мені завжди хочеться повертатися в це невеличке село. Дуже гарно, мені дуже подобається. Нереальні пейзажі.
Захід сонця дуже гарно. От. І гарно організований туризм. Якось розкажу вам. Ну, то що, про що я хочу сказати? Купили вони, вона чи вони, купили вони цей же ж бар. І почали вести цей бізнес разом. І потім поступово, поступово, що вона бачить? Що цей же ж товариш, її колега, як він називав, що колега, почав її від бізнесу віддаляти. Чим закінчилось це все? Закінчилось це все судовим розбиранням. Вона подала на суд. Він її відсторонив від справ цього бару. Ще непонятно, на кого вона написала той бізнес. Розумієте? Залишилася без бізнесу, який купила, залишилася без грошей, які залишили їй свої батьки, так? Залишилася без нічого. Вона знімала десь житло, і їй зараз навіть не було за що платити житло, і людина без роботи. Розумієте? Отака ситуація. Про що ця мова? Я прошу всіх, включайте мозги, консультуйтеся. Не йдіть на поводу у всяких таких колег, товаришів, друзів, скажімо так, в кавичках. Включайте мозги, щоб не бути в такій ситуації, як ця жінка. Мати власність, яку залишили їй батьки, так? Потім продати цю власність і мати гарні гроші. Я думаю, що такий бар в одному із туристичних, дуже популярних місць коштує багато грошей. Так же ж? І залишитися без нічого, без копійки, без роботи і думати, за що жити, чим заплатити за житло. І вона найняла адвокатів, ці адвокати платні. І треба платити великі гроші адвокатам. І це судове розбирання може йти роками. Роками. І за це треба платити. І чим ще закінчиться ця справа? Дай Боже, щоб вона відсудила свій бізнес і повернула ці гроші. Але це тяганина. Так що отака історія, на жаль, сумна. Бажаю всім добра. Кому сподобалось це відео, підтримуйте, будь ласка, мій YouTube канал, ставте лайки, підписуйтесь на цей YouTube канал. Я буду ділитися з вами і надалі історіями із життя. Всього вам доброго, до побачення.